Вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам про новий аромат від Jean Paul Gaultier, який називається Jean Paul Gaultier Scandal Intense. Підписуйтесь на мене, хочу вам сказати ще одну річ. Якщо ви бачите, що у мене щось з волоссям не те, люди, я не знаю, я помила голову і я, мабуть, дуже забагато бальзаму взяла, бо я вимивала вже два рази, і плюс ще у мене там була олія. Коротше кажучи, я після цього відео піду <laughs> перемивати знову голову. Коротше кажучи, давайте ми з вами про аромат, бо це цікавіше. У аромату дуже красива пляшка. Так, пляшка, як кажуть багато, і я це можу підтвердити, вона схожа трішечки на пляшечку від Tom Ford. Така красива, і оці такі смужечки, але дуже класно все зроблено. В цьому ароматі у нас є три ноти. У нас там є іланг-іланг, у нас є там ваніль та кардамон. Я можу сказати, що я кардамон майже не відчуваю. Майже. Але що я там відчуваю? Замість кардамону я відчуваю там дуже велику кількість туберози. Туберози немає ані на офіційному сайті, ані на фрагрантиці. Я думала, що я одна така людина, яка відчуває туберозу, ні, і є інші люди, які її відчувають. Тубероза, до речі, дуже схожа на туберозу, яка вийшла торік в цьому ароматі Absolu, Jean Paul Gaultier Scandal Absolu. Тут є тубероза, тут є фіга, тубероза та сандал. Ось тубероза, отака, знаєте, кремова, класна, яскрава тубероза, вона, на мою думку, є і в цьому ароматі. Я цей аромат тестувала протягом тижня, трішки навіть більше, ніж тиждень. І отаке у мене трапляється, коли? Коли я не впевнена, чи коли я впевнена, що мені аромат подобається 100%, бо якщо він мені не подобається, я просто не буду так довго з ним оце тестувати його. Але я не впевнена, чи мені потрібен цей аромат для моєї колекції. Я обожнюю цю колекцію, я люблю цей бренд, я люблю цю колекцію. І тому я хотіла придбати цей аромат для себе в колекцію. Але я не впевнена, що я буду це робити. Чому? По-перше, я тут не відчуваю кардамон, я відчуваю тут більше туберозу. Тубероза, вона дуже схожа на оцю, а такий аромат у мене вже є. Це по-перше. По-друге, По-друге, але це таке не дуже велике. Аромат Intense, він вже був у них в колекції, і зараз вони випустили ще один Intense. І це, я так думаю, це може бути так конфузно для тих людей, хто не дуже розуміється на парфумерії, хто там просто знає, що там комусь потрібно на подарунок купити аромат Jean Paul Gaultier Скандал, ви приходите до магазину, і у вас там 5 цих скандалів стоїть. Тобто непогано було б зробити, як оце у них був скандаль а Парі, та? Скандал у Парижі. Зробити скандал а Парі, скандал а Мадрид, я не знаю, там ще десь заскандалитися у Римі, щоб людям було зрозуміло, оце римський скандал, оце парижський скандал. Ну, якось трішечки, знаєте, проще, щоб було людям. Ось, але це і це не таке важливе. Що мені не дуже тут сподобалось? По-перше, скандали, всі скандали, вони були дуже стійкі. Стійкі, прям стійкі, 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 класні. Я могла розраховувати на цей аромат, тобто ви можете, наприклад, ви кудись ідете на свято, напшикались цим ароматом, ви можете бути впевнені, що він на вас буде триматися і 7, і 8, і 9, і 10 годин. Він на вас буде. Цей аромат не має таку стійкість, але я не хочу, щоб прийшов такий меседж, що стійкість – це найголовніше. Ні, є такі люди, кому стійкість не важлива. Я просто знаю ці аромати, я знаю, які вони стійкі, і для мене якось аж дуже, ну, незвичайно, що така невелика стійкість. Але невелика стійкість в порівнянні з цим брендом, з цією лінією. Якщо ми порівнюємо цю стійкість з іншими ароматами, то стійкість 4-5 годин – це нормальна стійкість. І 4-5 годин цей аромат на вас, а вже ж, тримається. Але і навіть і це не те, що мені не сподобалося в цьому ароматі, через що я не дуже впевнена, чи мені потрібен цей аромат взагалі. Я коли його протестувала, цей аромат, у мене було таке враження було, що я вже знаю цей аромат. І цей аромат, насправді, він нагадує дуже багато всього. І він дуже, ото такий, знаєте, генерик. Він нагадує багато ароматів, зокрема тих ароматів, які тільки недавно вийшли на ринок. Він навіть мені нагадує My Way від Armani Ylang. My Way Ylang.
Тобто, не знаю, я не очікувала, що він буде таким, який його можна сплутати просто з багатьма ароматами, які ось зараз стоять на поличках в магазинах. Коли раніше, коли на вас був скандал, ви просто знали, що він відрізняється, ви його відчуваєте, а тут такий генерик. Знову, це непогано. Знову, якщо, наприклад, у вас немає великої колекції ароматів, якщо у вас є просто бажання купити собі класний, цікавий аромат в цікавій пляшці, ви хочете собі іланг-іланг, ви хочете собі ваніль, яка яскрава, але це не дуже такий, знаєте, солодкий аромат, що аж злипнеться <clears throat> оте місце, що позаду нас. То тоді це непогано. Єдине, я вам кажу, люди, тестуйте цей аромат перед покупкою, якщо ви не любите туберозу, бо я її тут дуже-дуже активно відчуваю. Тобто це непоганий аромат, але в порівнянні з іншими ароматами Скандал я не була приголомшена. Бо завжди, коли вони кажуть, що ось у нас виходить новий скандал, це для мене, знаєте, таке очікування, класно, яскраво, хочу, хочу купити цей аромат. А цей аромат для мене, ну такий, ну, і що, це все? Тобто я не була, я якось, знаєте, вражена цим ароматом. Ні. Ні. Але ж, знову, непоганий аромат, просто, мабуть, для тих людей, як я, які знають цей бренд, які знають цю лінію. Ми знаємо, на що вони іноді роблять, які аромати. Цей аромат, він такий, ну, середньої стійкості, середньої цікавісті, як на мене. Тобто, знов, я не хочу сказати, що це поганий аромат, ні. Але, ну, не такого я очікувала, знаючи, що вони можуть і що вони роблять. Ось. І саме через це я так багато часу його і тестувала. Я так думаю, що я його, принаймні наразі, я його не буду купувати, хоча я знайшла дуже класну ціну на цей аромат, мені здається, 50 мл, а я хочу, щоб у мене ноги були ось як на цієї пляшці, бо пляшки з ногами це тільки 80 мл та 50. Я знайшла оцю пляшку на 80 мл, мені здається, за 100, 102, за 92 євро. Ось. Це просто супер.
Так що ось такі справи. Якщо ви тестували вже цей аромат, розказуйте мені, як він вам, чи сподобався, чи не сподобався. Це мені дуже-дуже цікаво. Ми з вами зустрінемось наступного разу в неділю. Так що я вам бажаю доброї п'ятниці і так, побачимось. Па-па!